Усім привіт! Сьогодні обговоримо, що зараз відбувається навколо Джонні Деппа та Ембер Херд. І останнім часом справді з'явилося дуже багато цікавої інформації. Нарешті є рішення австралійської влади, яка впродовж кількох років готувалася висунути кримінальне обвинувачення проти Херд за брехню під присягою. Ілон Маск, а також його друзі та рідні, несподівано розповіли багато про стосунки мільярдера з акторкою, з чого виявилося, що оточення Маска просто ненавиділо Херд і вважало її тотальним злом. У цей же час Джонні Депп поїхав з Англії через погіршення стану здоров'я і тепер шукає спокою на Багамах, роблячи дуже засмучуючі заяви для всіх шанувальників піратів Карибського моря. А незрозумілі в лапках доброзичливці кричать на весь світ про те, що нібито актор у свої шістдесят зустрічається з двадцятирічною Дженною Ортегою. До речі кажучи, за останніми оновленнями, ймовірно, актори найближчим часом таки зустрінуться на одному знімальному майданчику. Як завжди, новин вистачає, тому почнемо ми, мабуть, з Австралії та справи, пов'язаної з брехнею Ембер під присягою. Нагадаю, що впродовж кількох останніх років акторка проходить у справі по завідомо неправдивим показанням. За підтримки Ф Б Р було проведено розслідування після нелегального ввезення її собак в Австралію ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо хто забув, то тоді двох йоркширських тер'єрів завезли до Австралії без обов'язкового в цій країні для тварин карантину, після чого, коли правда розкрилася, домашніх улюбленців довелося поспішно відвозити назад на особистому літаку. Але тоді Ембер Херд, яка і була ініціатором всього цього неподобства, уникла звинувачень після того, як вона публічно вибачилася, заплатила штраф і послалася нібито на безсоння, а ще на недбалість керуючого австралійським маєтком її тодішнього чоловіка Джонні Деппа, який нібито і був насправді винен у тому, що не повідомив про всі правила і закони Австралії. Правда, потім, кілька років по тому, під час слухань у Лондоні, колишній менеджер Деппа Кевін Мерфі сказав суду, що Херд наказала йому брехати під присягою, а в іншому випадку обіцяла різні неприємності. Після цього, само собою, справу знову підняли і навіть нібито залучили для допомоги Ф Б Р. Причому, за чутками, для Херд на час розслідування закрили в'їзд до Австралії, через що навіть довелося переносити звідти зйомки другого «Аквамена» на Гаваї. А ще в разі повного ходу цієї справи Херд загрожувала до чотирнадцяти або навіть сімнадцяти років за ґратами, бо брехня під присягою в Австралії карається дуже суворо. Щоправда, потім упродовж досить довгого часу ніяких особливих подробиць не було, аж до недавнього часу, коли австралійська влада таки ухвалила своє рішення.
Що ж, вердикт багатьох розчарує, хоча й дуже ощасливить саму Хьорд. Адже за даними Австралійського міністерства сільського господарства, прокуратура вирішила закрити потенційну справу проти актриси. Проти Хьорд не буде порушено кримінальну справу за незаконне ввезення двох собак до Австралії дві тисячі п'ятнадцятого року. У відомстві також повідомили, що вони працювали з зарубіжними агентствами, щоб з'ясувати, чи давала актриса неправдиві свідчення і чи брехала вона, коли стверджувала, що не знала про закони Австралії. В підсумку було ухвалено рішення, що Хьорд все ж таки не заливала в суді свідомо, тому всі звинувачення з неї можна зняти. Ну що ж, не скажу, що я прям сильно була тому здивована, все-таки очікувати, що Австралія через вісім років після того, що сталося, візьме Хьорд в оборот і почне судити, затребує екстрадицію або притягне Інтерпол, усе це було б занадто серйозно, тож навіть попри явні докази проти Хьорд і тролінг з її боку австралійської влади, коли ім'ям міністра Ембер назвала свого собаку, незважаючи на це, справу вирішили спустити на гальмах. Проте у Ембер Хьорд намалювалася нова неприємність, а саме вищеназвана книга, що вже розлетілася по всьому світу. Книга написана Волтером Айзексоном про Ілона Маска, де, зокрема, торкнулася теми стосунків мільярдера з актрисою. Причому останнє отримало низку вкрай яскравих характеристик, які, як не дивно, незважаючи на позицію Маска щодо Деппа, лише підтверджують слова Джей Ді. У біографії, написаній Волтером Айзексоном, п'ятдесятидворічний засновник SpaceX та тридцятисемирічна акторка Аквамена розповіли про свій роман, який був офіційно оприлюднений у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Газета Los Angeles Times повідомляє, що Айзексон написав, що на той час Хьорд, яка щойно пережила спірне розлучення з Джонні Деппом, втягнула Маска в темний вир, який тривав понад рік і спричинив глибокий біль, який зберігається й досі. Також у книзі написано, що брат і друзі Маска пристрасно ненавиділи Ембер Хьорд. Автор назвав період їхніх стосунків пекельним періодом у житті Ілона Маска. Айзексон також коментує деякі з найбільш неприємних аспектів їхніх стосунків, такі як вибухові суперечки та сварки, також дуже схожі на ті, що фігурували у справі Джонні проти Ембер. А, наприклад, брат Ілона Маска Кімбал Маск, який, зокрема, був свідком деяких зі сварок, сказав письменнику, що, на його думку, дуже сумно, що його брат закохується в таких людей, які справді жорстокі з ним. Він уточнив, вони красиві, без сумніву, але у них є дуже темний бік. Ілон знає, що вони токсичні. Сам же власник Тесли і зовсім назвав себе дурним через стосунки з Хьорд. На запитання, чому він схильний закохуватися в таких жінок, Маск засміявся і відповів: «Тому що я просто дурень у плані кохання». Ба більше, по Ембер днями пройшлася і колишня Ілона Маска, канадська співачка Граймс, у якої з Маском троє дітей.
Вона сказала, що Маска привабила Ембер, тому що він асоціює любов з брутальністю та жорстокістю, і його приваблює хаотичне зло. Йдеться про його батька і про те, в чому він виріс. Він швидко знову потрапляє в ситуацію, коли з ним погано поводяться, каже Граймс. Ну, коротше кажучи, як це не курйозно, Ілон Маск, який свого часу впродовж тривалих юридичних баталій постійно вписувався за Ембер, який мало не викликав Джонні в клітку відстоювати честь Хьорд за фактом, тепер через кілька років він же і його оточення, причому найближче, брат, друзі, колишня, всі як один мало не слово в слово підтверджують те, про що нам говорив Джонні Депп, і що, звісно, і сама Ембер, і її екс-бойфренд Маск тоді люто заперечували. Але бачите, як то кажуть, шило в мішку не сховати, і ось тепер правда вилізла назовні. До речі, що стосується Ембер і її подальшої кар'єри, то нещодавно світові видання опублікували откровення одного з неназваних голлівудських інсайдерів, який повідомив, що кар'єра Хьорд уже була на спаді ще до суду з Джонні. Джерело також повідомило виданню про туманні перспективи майбутньої кар'єри Ембер. «Я не думаю, що вона більше взагалі не буде працювати», – сказав він, але вона не Дженніфер Лоуренс, і суд не допоміг їй. Тож перспективи Хьорд у Голлівуді туманні, підсумував інсайдер. Що ж стосується чуток про те, що Хьорд нібито підписала багатомільйонний контракт на написання відвертої книги про її проблемний шлюб з Деппом і справі про наклеп, інсайдер припустив, що цього ніколи не станеться. Існує судове рішення, повідомило видання джерело в юридичній сфері. Хьорд виплатила колишньому один мільйон доларів за мировою угодою. Через це їй важко сказати будь-що, що принижує його, каже інсайдер. Такі справи щодо Ембер. Але що ж Джонні Депп? А Джонні, здається, все більше і більше відходить від голлівудського галасу. Але не тому, що кіноіндустрія його більше не хоче, а тому, що сам актор просто втомився від усього цього. Так ми знали ще раніше, що він жив у своєму маєтку в англійській глушині і гастролював Європою з групою «Голлівудські вампіри». Але тепер же виявилося, що Джонні поїхав у ще більшу глушину. Депп зізнається, що втік від уваги і живе мирне життя на Багамах. Він зазначає, що знаходить радості серед простих речей після того, як довгий час перебував у центрі уваги. Говорячи про свій новий дім, актор заявив: «Там я почуваюся найкраще у цьому світі, і де я почуваюся абсолютно нормально». Актор також додав, що Багами очищають його розум, і він втомився від конкурентного способу життя в Голлівуді, даючи зрозуміти, що більше не хоче так жити.
Тим самим Депп, звісно, знову засмутив багатьох своїх шанувальників, адже кожна заява актора знову і знову дає зрозуміти, що він не хоче повертатися до великих голлівудських робіт. Насамперед до піратської саги, де ми всі його так чекаємо. Що ж, це, звичайно, його право, тим паче, що Джонні явно втомився від усього халасу, який, до речі, не припиняється навколо нього й донині. Так нещодавно розлетілася доволі дивна чутка, нібито Джонні зустрічається з Дженною Ортегою. І попри те, що жодних доказів пред'явлено не було, інформація розлетілася миттєво по всьому світу. Після чого спершу висловилася сама Ортега, кажучи, що це жахлива маячня, а потім Джонні через свого представника додав, що це зловмисна брехня. Хоча, за останніми чутками, ці двоє все-таки можуть зустрітися на зйомках одного фільму, адже Ортега грає в другій частині «Бітлджуса» Тіма Бьортона. Буквально днями з'явилася інформація, що Депп начебто теж повинен зіграти там епізодичну роль з поваги до старого друга. Тож гіпотетичний шанс повернення актора у велике кіно все ще залишається. Що ви про це думаєте? Обов'язково пишіть ваші коментарі, також не забувайте підписуватись на канал та залишати вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні!